Чудовий варіант домашнього пирога, щоб довго не возитися з тістом, по типу все змішав і в духовку. Пиріг виходить дуже смачний, з шоколадною крихтою та начинкою з кисломолочного сиру. Виливаємо 200 г розтопленого вершкового масла або маргарину, пів стакана цукру, ванільний цукор, 2 столові ложки какао, 2 стакана борошна. Усе добре перемішуємо до однородної маси, тісто виходить як крихта. Робимо творожну начинку. Робимо сирний крем. Розтираємо 200 г кисломолочного сиру ложкою, додаємо пів стакана цукру, одне яйце, ванільний цукор, 2 столові ложки борошна. І усе добре перемішуємо до однорідної маси. Творожна начинка готова. Форму добре змащуємо олією. Половини крихти викладаємо у форму, розрівнюємо її добре лопаткою і притискаємо. Потім викладаємо усю сирну начинку, також її розрівнюємо по всій поверхні форми. Зверху викладаємо крихту, яка залишилась. Так само її лопаткою розрівнюємо та притискаємо. Випікаємо такий пиріг 40 хвилин при температурі 180 градусів. Виймаємо з духовки, трохи охолоне, поливаємо розігрітим шоколадом або шоколадною помадкою та присипаємо горіхами. Трохи охолоне і можна нарізати та смакувати.